Доброго дня, шановні члени земельної комісії, старости, депутати, працівники. Розпочинаємо засідання земельної комісії. Сьогодні у нас 19 грудня 2024 року. Коротко ознайомлю вас зі всіма питаннями, які винесені на розгляд земельної комісії та будуть передані на затвердження сесії Щирецької селищної ради. Значить, питання про надання дозволу виконавчому комітету Щирецької селищної ради на розроблення нормативно-грошової оцінки. Є заява від селищного голови Олега Василишина з метою ефективного визначення розміру орендної плати за земельні ділянки комунальної власності, економічного стимулювання раціонального використання та охорони земель. Прошу надати дозвіл на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами населеного пункту Щирецької селищної ради на земельні ділянки, що перебувають в оренді ПрАТ «Миколаївцемент» площею 156,8221 гектар, цільове використання 1101 для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами, кадастровий номер там 0015 закінчується, та 08981, цільове призначення таке саме, кадастровий номер 0637 закінчується. Тобто вони в нас мають в оренді земельну ділянку. Минулої сесії ми надавали їм дозвіл на розробку нормативно-грошової оцінки, мали з ними розмову, вони не знаю, чи вони її самі зроблять, не зроблять. Ми так сьогодні поговорили, що ми можемо самі ту нормативку зробити за них, щоб потім їм дати в оренду. Продовжити договір оренди з ними. Пропоную надати дозвіл. Надаємо, так? Добре, наступне питання.
Так, 22 питання про надання дозволу, ні, це про розгляд листа голови селищної ради щодо затвердження детального плану території в межах вулиці Княжа та вулиці Данила Галицького в селищі Щирець. Значить, цей детальний план території розроблений це є територія в центрі Щирця, позаду приміщення Укрпошти, там вдалося сформувати таку земельну ділянку, там площа 0,0286 гектарів, це є 2,8 сотки приблизно, майже 3 сотки. Така невеличка земельна ділянка, але там зараз є територія не облагороджена, і там можна розташувати торговий заклад відповідно до генерального плану селища Щирець. Детальний план території був розглянутий на громадських обговореннях 17 грудня і рекомендований до затвердження.
Затверджуємо?
Так.
Затверджуємо.
Рекомендую.
Так, Наступний у нас є наступне питання про розгляд листа директора ТЗОВ «Щирецький завод залізобетонних виробів» Ферапу Сіркоглу щодо надання дозволу на затвердження проекту внесення змін до детального плану території в межах вулиці Золотогірської, селища Щирець Львівського району Львівської області за межами населених пунктів. Значить, це є детальний план території, так, в межах, де розташований Ефебетон, де їхня земельна ділянка, і поруч з нею знаходиться земельна ділянка, яка планується під аукціон також. А детальний план території був розроблений минулого року, але коли після того, як він був затверджений, стало відомо, що там на вказаній межах тої земельної ділянки знаходиться колія, і на неї є право власності. Відповідно, зараз потрібно внести зміни до цього детального плану території, щоб змінити конфігурацію земельної ділянки під аукціон. Також було розглянуто на громадських обговорень і зауважень пропозицій не поступало і рекомендовано до затвердження.
Затверджуємо? Затверджуємо. Добре, наступне питання про розгляд надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Власне, та земельна ділянка, на яку розробив Щирецький завод залізобетонних виробів детальний план території, площа її складає 2,3494 гектари, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств, код 1103. Пропонуємо її так само подати на виготовлення проекту землеустрою та й в подальшому на аукціон. Є заява від селищного голови. Ну і надати дозвіл на розробку проекту землеустрою. 2,3494 гектари. Надаємо? Надаємо. Там є схемка тої земельної ділянки. І так само ще заява по цьому детальному плану, що по вулиці Княжа Галицького, площа там земельної ділянки 0,0286 га, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, код КВЦПЗ 0307. Так само подати її на аукціон, розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Надаємо дозвіл? Надаємо. Так, далі, приватизація. Про надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки натурі на місцевості площею 0,25 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, село Яструбків, вулиця Львівська, 72, Кравців Богдан Миколайович.
78.
Ні, 72, 70, зараз, тут помилка є, бачу. Добре, дякую. Зараз я право власності гляну. Право 72, документація на 72 розроблена, тут має бути 72. Тут технічна помилка. Є такі Кравці, то там так, є право власності.
Є акт погодження меж.
Там
А там сусідів не було, тато не підписували.
хтось там за кордоном, а решта померли навіть там не спадкоємці.
Так, добре. Затверджуємо, так? Далі. Зуб Роман Федорович, Лопіський, 71А. Площа земельної ділянки так само 25 соток. Є витяг. Є право власності. Є сусіди погоджені. Так, там не виїжджали. Так, є Зуб і є заява від Тиміцького Олега Богдановича, Щирець, вулиця Зелена, 20, площа 0,0934 га, вулиця Зелена, так. Є сусіди погоджені, все є. У нас того разу по приватизації три земельні ділянки, так? Наступне. Розгляд заяви Ганяк Ольги Іванівни. Заява про продажу земельної ділянки без земельних торгів. Відповідно до статті 128 Земельного кодексу України прошу продати земельну ділянку та надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Відомості про земельну ділянку, місце розташування, адреса Львівська область, Львівський район, село Гуменець, вулиця Вознесена, 28, розмір та площа 0,05 га, цільове призначення 0307. Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки розроблено, даю згоду на укладення договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки в розмірі 20% від вартості земельної ділянки, визначеної за нормативно-грошовою оцінкою. Є заява по Гуменці. Магазин, є один магазин, хочуть, щоб викупити. Ну, доводжу до вашого відома, що десь 2 чи 3 сесії тому до нас так само зверталися по Щерці і були проти того, щоб продавати землю. Не знаю, зараз. Що робимо? Договір оренди там того року був поновлений, знову на 10 років. Вона має в оренді, сплачує орендну плату. 5 років, добре. Прошу? А як платить орендну плату? Добре. І що, відмовити в продажі земельної ділянки? Відмовляю.
Просто відмовити.
Ну, там треба, я поставлю питання на сесію по тексту заяви.
На сесію. Передати
Так.
Тобто ми на земельній комісії рекомендуємо відмовити. То ми з часу, от як почалася війна, ми там не продаємо. Є договір оренди на земельні ділянки, ми там сплачують оренду, плату. Все вчасно. Добре, по цьому. Так, розгляд листів номер 17 від 11.12.24 та номер 22 від 18.12.24 року директора ПАФ Україна Онищака Богдана Михайловича щодо розірвання договору оренди на неуспадковані земельні частки паїв на території Соколівського старостинського округу. Директор ПАФ Україна Онищак Богдан Михайлович звернувся до нас, що за згодою сторін просить розірвати договір значить, з Кравців Марією Іванівною, яка померла. Вже хтось успадкував той договір, і Романків Катерина, Богрин Михайло, Богрин Софія там, та Мочурат Катерина Іванівна. Пропонуємо заяву задовільнити, розірвати ті договори, так як успадковані. Розриваємо, так? Розриваємо. Так, наступне питання. Розгляд листів номер 18. Просить передати в оренду земельну ділянку як неуспадковану частку пай, що знаходиться на території Соколівського старостинського округу. Є одна земельна ділянка, померла Хомин Ганна Григорівна, площа 1,9158. Ми можемо передати її в оренду ПАФ Україна, директор ПАФ Україна, до моменту отримання спадкоємцем права власності на цю земельну ділянку. Можемо передати. Ну і тут треба ще встановити орендну плату. Пан Михайлович, кажіть.
А що казати?
Та які оренди?
Комісія каже, я взагалі там, як він каже, від 3 до 12%, так?
Від 3 до 12, так.
Ну там попередні були також вже укладені, то треба брати той самий відсоток, як були попередні, не успадковані.
Попередні були скільки там відсотків? 8?
Може договор нам.
8, мені здається.
Попередні ви маєте всі під 8%.
Вони
Ну, вісім.
8% буде добре, пан Михайлович? Добре. Всі за? Там сьогодні дзвонила пані Леся, що там ще десь три паї є. Ну то вже, якщо буде ще три паї на другу сесію, тоді звернетеся, ми так само ще запишемо.
Зараз внесемо.
Ну треба просто це перевірити. Добре. Так. Ще одна заява Онищака Богдана Михайловича. Прошу внести зміни до договору оренди невитребуваних земельних часток паїв номер 2 від 27 2000
27 серпня.
27.08.2014 року між ПАФ Україна та Щирецькою селищною радою щодо кількості та площі орендованих ділянок у зв'язку з державною реєстрацією права власності спадкоємців на частину невитребуваних земельних часток паїв Щирецької селищної ради Соколівського старостинського округу. Списки невитребуваних земельних часток паїв рілля, що знаходяться на території станом на 18 грудня 2024 року, додаються. Значить, ну там багато у вас паїв відпало, ви вже в курсі, ми пройшлися по кожному.
Згідно протоколу теж написано, було поява спадкоємців. Спадкоємці появилися там, то вже нічого не скажеш.
Спадкоємці появилися зараз. На даний момент є 13 земельних ділянок площею 24, 48, 84 гектари. Ми так само можемо,
Було 57, так.
було 57, стало 22, стало 24.
Знайшли спадкоємці.
Так. Ми можемо той договір половити в новій редакції між Щирецькою селищною радою на ту площу, так само відсотки.
Та дивіться,
8% буде.
Але у нас немає ділянку немає.
Я теж не замітив, але є заява, я не знаю, чи вони поновилися. То є лист номер 21, так?
Там, напевно, в порядку денному в пункті 32 поставили два листи, бачиш?
А, 21, так, 18, а що 18 і 21?
Так. Так. Два звернення на
А, вони просто подумали, що 18, що об'єднали неуспадковані і невитребувані, то має бути окремо. Ну, то потім поправимо.
Там просто два є на неуспадковані, вони мали два рази.
Та. Неуспадкований буде окремо рішення. Ми по тих двох ваших заявах, там, де ви одну земельну ділянку і 4 написали, ми зробимо одне рішення розірвати. Розірвемо. А на невитребувані ми зробимо окреме рішення і вкладемо договора на тих 20.
то досить категорія людей, так.
Так, то вже просто інакше люди.
Він спадковий, всі не взяли
8, так, 8%. Так, наступне. Розгляд листа директора ТЗВ «Пургін» Пургіна Валерія Олексійовича щодо розірвання договору оренди на неуспадковані земельні частки паї на території Щирецької селищної ради та Гуменецького старостинського округу. Значить, заява від Пургіна Валерія Олексійовича, директора ТзОВ «Пургін», в зв'язку з державною реєстрацією права власності спадкоємців, прошу розірвати договір оренди на неуспадковані земельні частки паї, укладені з ТОВ «Пургін» та Щирецької селищної ради від 18.09.2020 року за взаємною згодою сторін, що знаходиться на території Щирецької селищної ради та Гуменецького старостинського округу. Два додатки. Так я не взяв з собою. Там є по Щирецькій селищній ради два паї розриваються і 4 по Гуменецькому старостинському округу. І так само Так, і ми розриваємо просто. І просить внести зміни до договору оренди невитребуваних земельних часток паїв від 18.09.2020 року, укладених між ТзОВ «Курінь» та Щирецькою селищною радою щодо кількості та площі орендованих ділянок у зв'язку з державною реєстрацією права спадкоємців на частину невитребуваних земельних часток паїв. Там розривається по Щирецькій селищній раді 12 договорів, по Гуменецькому 12 це рілля і 12 ріллі, 12 сінокосу, і по Гуменецькому старостинському округу один. Так. Один Багора. Один сінокіс, один рілля і один сінокіс розривається. Всі решти зміни лишаються так само, там 12% буде, так? 12%. Так, розгляд листа директора ВТП фірма «Старт» Валерія Пургіна. Заява про дати згоду на внесення змін в договір купівлі-продажу об'єкта незавершеного будівництва шляхом продажу на аукціоні в електронній системі від 01.12.2016 року, посвідченого приватним нотаріусом Львівського міського нотаріального округу Ложовського Й.Є. за номером 1143. Договірні зобов'язання неможливо виконати через введення воєнного стану в Україні. В час війни багато працівників мобілізовано, через що стало неможливим вчасно завершити здачу об'єкта. Прошу погодити внесення змін до договору в частині продовження терміну завершення об'єкту будівництва та введення його в експлуатацію терміном на 5 років. Так, то він, зараз я вам поясню, що за заява. Значить, фірма «Старт» у 2017 році по вулиці Коновальця купила незавершене будівництво для будівництва Коновальця 19 для будівництва та обслуговування 20-квартирного житлового будинку. Надала їм адміністрація термін дії договору оренди на 49 років, але була умова збудувати, там була якась умова, так, збудувати до 24-го року житловий будинок. Директор фірми «Старт» звернувся в селищну раду, що продовжили йому в зв'язку з воєнним станом, що їм продовжили термін. Є проект рішення про надання згоди на внесення змін до договору купівлі-продажу об'єкту незавершеного будівництва щодо продовження термінів завершення об'єкту будівництва та введення його в експлуатацію. Тобто продовжити йому ще на 5 років. Можемо таке дати? Не можемо. Ну, бо дійсно, ви знаєте, що там щось будується, так, трохи тяжко, але так, всі?
Цокольний поверх збудований. Ну, цокольний поверх збудований.
Цокольний збудований, так, договір оренди є, а право власності. То багатоквартирний там вища школа.
Значить, Щирецька є проект рішення відповідно до статті 26 статті 59 Закону про місцеве самоврядування, Цивільний кодекс України, наказу Фонду держмайна від 18 грудня 2018 року Щирецька селищна розглянути заяву директора ВТП фірма «Старт» Валерія Поліна, Щирецька селищна рада вирішила надати згоду ВТП фірмі «Старт» на внесення змін до договору купівлі-продажу номер 1143 з змінами щодо об'єкту незавершеного будівництва 20-квартирного житлового будинку, що знаходиться за адресою Львівської області, Львівський район, селище Щирець, вулиця Коновальця, 19, колишня Пустомитівський район, в частині продовження терміну завершення об'єкта будівництва та введення його в експлуатацію терміном до 1 грудня 2029 року. Тобто ми продовжуємо той термін, він мав умову до 1, ми так розумію, до 1 грудня 2024 року, лише на 5 років ми йому продовжуємо в зв'язку з воєнним станом. Так? Добре. Ага, то мало ще Агродрім, мабуть, ще є заява від директора ТЗОВ «Агродрім», так само. В зв'язку з державною реєстрацією права власності спадкоємцями прошу розірвати договори оренди землі на неуспадковані земельні ділянки і паї, укладені між ТЗОВ «Агродрім» та Щирецькою селищною радою від 1 червня 2023 року, що знаходиться на території Щирецької селищної ради. Значить, в нас між Щирецькою селищною радою та ТЗОВ «Агродрім» на території Щирецької селищної ради було укладено 6 неуспадкованих паїв. На даний час 4 з них вже є успадковані: Завідницька Катерина, Козицька Марія і Богдан і Завідницька Катерина. Ті 4 паї ми за їхньою згодою ми розриваємо. Лишається два. Плюс, так, розриваємо. Так, і заява від Богданова Юрія Анатолійовича і Богданова Тереси Марти Юріївни. В зв'язку з набуттям права власності на нежитлове приміщення за Солбази СМТ Щирець по вулиці Грушевського, 2, відповідно до свідоцтва про право на спадщину, виданого приватному нотаріусу Підгірняк НС, згідно якого ми являємося спадкоємцями даного майна після смерті Дудник Марти Зенонівни, просимо внести зміни до договору оренди земельної ділянки, укладеного між Щирецькою селищною радою та Дудник Мартою Зиновіївною, укладено 27 червня 2019 року та площею 0,1205, кадастровий номер 0,46 23 65 00 01 01 0224, змінивши сторону орендаря на Богданова Юрія Анатолійовича та Богданова Тересу Марту Юріївну, та договором оренди від 27 червня 2019 року площею 0,0050 га, кадастровий номер 46 23 65 55 00 01 0228, замінивши сторону орендаря з Дубик Марти Зиновіївни на Богданова Юрія Анатолійовича та Богданову Терезу Марту Юріївну. То є приміщення на Засолбазі. Юра знає, що метал приймає. Юра. Так, там було приміщення і договір оренди був укладений з Дубик Мартою Зиновіївною, це його жінка, вона померла в грудні 23-го року. Зараз видано свідоцтво на спадщину за законом на то приміщення. Успадкували це приміщення власне чоловік її Богданов Юрій Анатолійович, є всі документи, паспорт, код, і її дочка Богданова Марта, Тереза Марта Юріївна. Ну, ми зараз вносимо зміни тільки в сам договір оренди, замінюємо сторону з Дубик Марта на Богданова. Добре? Добре. І ще є там у них один договір, посередині є дорога, загальне користування, тут так само була Дубик Марта. Замість Дубик Марта замінюємо на Богданова Юрія Анатолійовича і Богданову Терезу Марту Юріївну. Міняється. Просто сторона міняється. Так, і ще є одна заява від Мельник Галини Романівни, Щирець Шашкевича 31. У зв'язку з набуттям права власності на нежитлове приміщення контори в селищі Щирець, вулиці Грушевського, 2Б, що розташована на земельній ділянці площі 0,07 15, кадастровий номер 46 23 65 55 0 0 0 0 0 2 7. Прошу внести зміни до договору оренди земельної ділянки, укладеного 27 червня 2019 року площею 0,05 га, кадастровий номер там закінчиться 0228, додавши сторону орендаря Мельник Галину Романівну. Тобто там був Шеремета Ігор Михайлович, так само за приміщення за Солбаси. Шеремета продав Мельник Галині Романівні договір, тут приміщення вона переоформила, а посередині ще є дорога. І ту дорогу треба ще внести зміни до того договору, ми одночасно будемо вносити зміни і включимо туди ще Мельник Галину Романівну, так як вона так само користується тою дорогою. Внести зміни. Все. На тих самих умовах. Все, дякую за увагу.